Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Дорогенькі, в мене новий черговий Forester 2018 рік, комплектація Touring. З фронтальним пошкодженням пригнана моїм партнером з Штатів, звісно. Сьогодні про нього розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом двигун 2.5, атмосферний, потужністю близько 175 кінських сил. До речі, от компресори кондиціонера в цих поколіннях моделях специфічно працюють, їх зазвичай чутно. Варіатор, повний привід. Все це у нас завжди, я завжди кажу, супер надійно, перевірено часом. Фронтальне було пошкодження, більше в лівий кут. Ось цей лонжерон робився, тягнувся, трошечки він був підігнутий. А цей мінімально на самому кінчику, можливо, навіть видно це місце, бачите, прямо у п'ятачка. Тут дрібниця повністю, цей лонжерон робився. Решітка, бампер, передня панель, радіатори, все до радіаторів поміняно. Підсилювач бампера, капот, крила, фари. Фари ставились бушні, оригінальні, але не з турінга. Вушка десь трошки підпаяне, але оригінал. Subaru тут, Subaru тут, лампочки стоять LED. Ось кронштейни показую. По морді ключове, до речі, бампер з XT версії стоїть. Тут все інше ставилось нове. А, ще ремінь сервісний ТО зроблено в двигуні, поміняно, і шків. Помпа рідна. Так, шини. Тут поміняний був ще рычаг і цапфа на цьому колесі. Пошкодження, понятно, що по морді, все це фарбувалось в один слой, лобове скло рідне. Але пофарбувати їй довелось по юбку всю, тому що її там щось плівкою на доставку обклеїли і пошкодили лак на дверях. Довелось перефарбовувати другим слоєм. Ще у неї в Америці був невеличкий, ви на аукціоні побачите, отут от тичок. Довелось замінити глушник, кут тут кришки багажника трошки був підім'ятий. Тому вона по юбку, по суті, вся фарбована. І кориця, я там потім покажу, під запаску трошки робила. Так, і вона, до речі, знешумлена вся. До цього моменту ми ще повернемось. Шини у нас 20-го року випуску, ну, з таким от 50% десь протектору маємо, всесезонка американська. І щодо даху, його фарбувати не стало, але підтицькали пару сколів фарби тут на ньому є. Бачите, він з поперечинами на даху, ось так. В комплектації є у нас сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівами, з моніторами сліпих зон. Видно, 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 видно. Да?
Тепер дата конвейерна у нас 10 місяць 17-го року. Так, в Україні вона на 17 роками розмитнилась, але в Америці з заводу в неї був 18 рік. Розмитнення просто таким чином стає дорожче, я всім це просто пояснюю. Сидушки з електроприводом, шкіра на водійському трошечки фарба підтерта місцями, бачите, є таке. На правому пасажирському без зауважень. Ева килими постілені, бачите. У нас є 4 склопідйомника, передні з авторежимами. Пам'ять сидінь на двох драйверів, це є тільки в Touring. Harman Kardon Music, так, звісно, теж тут є. Знаєте, казати, що музика для мене не головне, не варто. Коли ти чуєш, як грає Harman Kardon, ну, є люди зовсім не меломани, яким пофіг взагалі на музику, але якщо ти любиш слухати музику, то це дуже-дуже круто. SRH Off – це функція поворотної лінзи фари, але фари тут вже стоять без неї, тому вона відключена. Яскраві щитка приладів, монітори сліпих зон, ми можемо вимикати примусово. Пам'ять по висоті кришки багажника, система стабілізації вимикається, ну і, власне, відчинення і зачинення кришки багажника. Шкіряне кермо. Воно тут було і є, але єдине, що його освіжили, перешили, в них зазвичай, я знаю, що ця частинка підтирається, слабенький дермантин заводський. Це зроблено. Датчик світла і протитуманки тут є. Пробігу на зараз 53 700 міль, це 86 тисяч кілометрів. Далі, це у нас управління бортовим комп'ютером тут, але тут майже нічого нема. Час тільки, скільки вона заведена, і швидкість. Основний бортовий комп'ютер там. Тепер обігрів керма, він є тільки в Touring. І адаптивний круїз-контроль, він з радарами, з дистроніком, тобто, а також стеження за смугою руху тут є. За цим всім стежить система Subaru EyeSight, яка захищає нас як від зіткнення з'їзду з смуги, ось клавіші, які примусово можемо теж цю функцію вимикати, так і адаптивним круїз-контролем повністю керує вона. Тут знаходяться дві камери, в 3D зображенні сканують і бачать картинку, з вбудованим інтелектом, подібно людському оку бачать ситуацію на дорозі. Тепер тут у нас від клімат-контролю, і, до речі, він двозонний, лише в Touring є, бачите, екранчик сюди виводиться. Ну і бортовий комп'ютер основний, у ньому тут всі залишки пального, витрати і так далі, і тому подібне. Також, окрім задньої камери з проекцією, у нас є функція Rear Auto Brake, а також парктроніки. Rear Auto Brake допомагає нам не наїхати на предмети, вона автоматично зупиняє автомобіль, якщо ми щось згавили, не помітили. За рахунок парктроників вона це робить. Клімат-контроль двозонний, до цього повернулись, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі, обігрів передніх сидушок і функція X-Mode. Це нам допомога на слизькій дорозі, на складних дорожніх умовах. Дуже крута штука, в Subaru вона допомагає. Дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. А також у нас є величезний, величезний люк. Форестери балують цим. Вони майже як панорама, але залишаються люком і не можуть доставити ніяких проблем навіть згодом, з віком, з часом. Ще в Touring темні вставочки, отут ідуть такі торпедо, що теж прикольно виглядає, вони, здається, в Limited і в Touring тільки такі йдуть. Тут два підстаканечки, єдине, що перегородки нема, десь загубили американці. Підлокітничок.
Так от з'їжджає, шкіряний чорний. Ну і тут підлокітничку AUX, USB, два порта, гніздо для підкурювача одне, а тут інше. Android Auto і CarPlay тут ще нема, але Bluetooth, USB, AUX, hands-free, все це тут, звісно, є. По безпеці тут спрацювало дві подушки, це кермо і коліна. Безпека моїм партнерам завжди відновлюється і вона має бути справною, але я завжди кажу, довіряйте та перевіряйте, бо ці руки нічого не крали, не брали і не робили. Другий ряд сидінь у Форестера шикарний, зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, місця тут достатньо, досить зручно, абсолютно нормально. Є підлокітничок і два підстаканечка, зручні, м'якенькі, широченькі, височенькі. Спинка змінює тут свій нахил до ось такого строгого положення і до мінімально ось такого, що можна трошечки прилегти і на дальняк їхати з комфортом. Ще дуже прикольно у Форестері захищений порожок, щоб каблуками тут не човгать і не дряпать, і не пошкрябать. Так, дивіться, багажник в цих Форестерах електропривід має в комплектації Touring, але працює він досить-досить повільно. Як я кажу, поки він відчиняється, можна зробити ще пару справ. Але він тут є, радіємо. На наступному поколінні вже такої проблеми немає. Що ще? Лише в Touring у нас є така клавіша, що ми скидаємо спинки не вручну, треба йти тягнути за рычажок, а з кнопочки. Ну, це прикольно. Гумовий килим оригінальний. Тут полиця, під полицею є ниша, де ми можемо порозкладати багато всякого нашого, ну, не можу сказати непотребу, але всяких наших дрібниць. А нижче у нас докатка. Так, балонник, домкрат, викрутка, все. Ні, викрутки нема, крючок буксировочний є. Кориця під запаску трошки рихтувалась, тому що його, і бачите, знешумили, тому що його глушником пошкодило, там трошечки була м'ятина. Тому його зробили, і тут замінений був бампер і підсилювач бампера. То що трошечки оце, що я показував, тут було глушник якраз це пошкодження. Так, зачиняємо. Тепер трошки познайомимося з ним в ходу. Одразу, коли пересідаєш з іншого автомобіля, в Форестері незвична, строга і досить висока посадочка. Багатьом це дуже подобається, що є класний огляд. Ти високо сидиш, в тебе низько керма і в тебе просто огляд шикарний. Але спочатку мені от незвично, я сідаю, строга така посадка, височенька. Я її називав колись Орлина. Так вже причепилась до цього Форестера, до цього покоління від мене така <laughs> орліна посадка. Поки не забув, одразу скажу, що у цих Форестерів витрати пального саме у рестайлових, у Дореста більше. По місту буде в середньому десь 10-11 літрів. Рекорди, які доводилось, я робив особисто, не то що рекорди, щоб поставити рекорд, задача була просто, які бачив цифри мінімальні на бортовику. 9,7, 9,8, менше не було. І найбільше, ну, можна там взимку дійти до 12 літрів. Але в середньому десь 10-11, оце міські реальні витрати пального. На Доресті, ще раз повторюсь, більше, там 12 буде плюс-мінус по-любому. Зараз рушимо з вами від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Питання не в тому, що вона досить швидка, а питання в тому, щоб ви бачили, як вона розганяється і біжить.
Ось ми зробили сотню, ось так вона набирає. Ну, в цьому поколінні Forester має трошечки не ідеальну шумку, ми чуємо мотор, коли в тапку натискаємо. Ну, але я ще раз повторюсь, не для гонок цей автомобіль з цим двигуном. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейкам, вони досить грубі. Forester може дозволити стрибати по ним досить нахабно. Ну, по підвісці я нічого поганого не почув. Напевно, нічого не знайдете і ви. Продемонструю вам роботу адаптивного круїзу. Я зафіксував 50 міль, вона побачила попереду тачку. У нас на дві шкали Дістронік виставлений. Тут так само це все промальовується. От машинка вийшла в сусідню смугу, нас відпустило, точніше, <laughs> від нього відпустило. І машина погнала розганятися. Попереду з'явилася Авіо, бачите, і ми знов за ним пристроїлись. От дивіться, пішохідний переход, людина побіжала, машинка зупинилась, я нічого не роблю, а ми їдемо і насолоджуємося. І з того, що я міг би назвати недоліками цього автомобіля, да, ну то, що вона пофарбована по колу. Єдине ж плюс, вона в естетичному прекрасному вигляді на зараз. Що стосовно технічного стану її поведінки, вона досить непогано себе почуває. Ну, і я в ній себе почуваю непогано. Приємно. В ходу взбита, все так непогано чи добре. Добре, краще, напевно, сказати буде. І питання не в тому, щоб перебільшити, питання в тому, що я завжди кажу те, що відчуваю, як воно є. Тому раджу придивитись, приїжджайте, обов'язково перевіряйте. Якщо все сподобається, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!